Слава нашому Господу Богу, Отцю, Сину, Святому Духу во віки віків. Хочу в цьому відео підбодрити віруючих, що Господь завжди перемагав, перемагає і буде перемагати во всі роки. Написано також в Писанні, що можуть бути якісь там гоніння. Це говорить лише про те, що люди настоящі віруючі, і як казав Христос, що гнали Господа і, і гнати і віруючих. Так що не треба сильно страждати, краще вірити, що Господь сильний, і, і сильний захистити, і дім Божий, і кожну людину, і, по крайні, принаймні, з наших серця, з наших сердець, своїх сердець, щоб Господу там було комфортно, і щоб Господь завжди жив там. Це саме найкраще жилище. Також Господь силен захистити свій дім. І зараз віруючі, декого хтось хотів їхати там захищати Києво-Печерську лавру, бо це жемчужина України, і хтось якби по якимось причинам не поїхав. Не треба себе засуджувати і страждати. Кожен перемагає завжди Господь Бог. І е, написано не воїнством і не, і не силою, а Духом Святим. Тому ми можемо, хто зараз там біля лаври захищає, хто захоче підтримати, також можуть приєднуватися віряни, віруючі всіх конфесій, тому що в нас єдина віра, конфесії різні. Не треба зациклюватися на своїй конфесії, лучше ми будемо взивати до Господа Бога, тому що сьогодні коснулося одних, завтра треба просити Бога, щоб не коснулося других. І тому ми будемо зараз взивати до Бога, молитися за те, щоб захистив Господь кожен дом Божий, захистив віру, християнські цінності, це нормальні сім'ї, це щоб у кожної людини була земля, щоб її з-під ніг ніхто не видер, це щоб були діти, внуки, щоб були під Божим покровом, ходили Божими путями. І ми зараз будемо молитися. Якщо хтось помнить, на цьому каналі, такому не, незнаменитому, просмотрів мало, але Господь відповідав, коли молилися, щоб захистити дітей, коли ми почули таку страшну новину і виганяли, просили Бога вигнати окупантів. Взагалі з Київської області можете передивитися, комусь, кому цікаво, кому не цікаво, можете не передивлятися, можете подивитися, що Господь вигнав уже. Молилися, просили Бога за різні ситуації, Господь вірний, завжди відповідає, завжди сильний. Можна інколи попоститися і молитися, але Бог, Божа перемога, вона навіки. Отець Небесний, молимося, Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, сила Духа Святого, ми просимо Тебе, Господі, змилуйся, Боже, над віруючими, укріпи кожного віруючого, також тих, хто переживає зараз в окопах, за те, що йому немає як приїхати. Ми просимо Бога укріпити серце Його, наповнити, захистити всіх захисників. Також ми просимо Бога за цих людей, які платять податки для цих людей, які гонять, щоб в них не було ненависті і непрощення, Бог силен <clears throat> якби зцілити від всіх травм людини. Також, Господь, ми просимо Тебе, защити дійсно дім Твій. Це все-таки в Україні не повинні так поступати з людьми, отак от виганяти в нікуди, так сказати. Повинна бути якась так, у нас це християнська країна, яка може поступати красиво. Ми вже побачили, як коли поступають некрасиво, то це воно видно, що не, що погано. Коли красиво, то воно також видно. Просимо Бога вступитися в діло, також устроїти. Як Господь дав, що монах Феодосій лопатою копав печеру, там ще видно ці печери, де колись монахи починали жити. І як Господь звів комплекс, я думаю, Господь сильний защитить церкву свою. Також ми молимося за Ізраїль, тому що там теж храми. Ми просимо, дякуємо Богу за те, що Господь захищає і завжди обороняє, за всіх віруючих підкріпити, защитити, за людей, за Божий захист, за мир і прославити за все тільки нашого Господа Бога, Отця, Сина і Святого Духа, а всіх остальних людей захистити кого, захистити кого, смирити від гордості. Написано також, що серця царів повинні бути в руках у Бога, повинні бути так. Якщо вони захотіли бути нашими царями, президентами, то їхні серця повинні бути в руках у Бога, і вони повинні бути по-божому. Це буде краще для їх, тому що в другому випадку написано, що якщо людина не хоче ходити по-божому, по-божому, то тоді може появитися другий. Тому ми просимо Бога за те, щоб Господь якби вразумив, тому що появляє, нема смисла появлятися другим, тому що в другий потім побачити саме срібролюб'я, і так само хочуть гребти це багатство, ці дома. А, а краще, коли, коли влада ходить Божими путями. Так само за всіх, хто при владі, якщо не хочуть бути, хай ходять Божими путями. Господь сильний дать їм і, і той кусок хліба, і то ж на чому їздити, і де сидіти. Все, за все слава Отцю, Сину, Духу Святому, во віки віків. Алілуя.